Друзі, всім привіт! Поки ми з чоловіком їдемо у надзвичайно цікаве місце на обід, хочу трішки занурити вас в атмосферу нашого міста, прекрасного Наніна, тож влаштовуйтесь зручніше та насолоджуйтесь початком відео. Але найцікавіше попереду, ми прямуємо в місце, де готують страви, від яких просто неможливо відірватися. Тож залишайтеся зі мною, далі буде найцікавіше та найсмачніше. Вже прийшли в заклад, в якому будемо обідати. Ми будемо їсти рибку, тут сира риба. Нам будуть показувати, як це все готувати. Прикольно, дивіться, скільки місця. Зараз не час для їжі, тому китайці нам maybe go sit there, тада? Ми виберемо ось такі великі стіл, якщо дозволять. Дзеліки, Цома. О, все, там ми тут будемо зараз сядемо. Супер. Ось так виглядає меню. Це буде ось така рибка сира. Вони знаменитий цей заклад тим, що вони 100% дають, що тут риба без всякої какі-беки. Тобто, що вона без вірусів і т.д. і т.п. Ось така рибка. Це все прісноводна риба. Ми будемо зараз тестувати різноманітні їхні. Це, до речі, одна з, можна так сказати, традиційних страв В'єтнаму. Він нам приніс чайочок, налив. Ось тут ще можна додати собі чайочку, якщо ви забажаєте.
它这个是都是生的吗？
Він нам розповідає, яка з риб краще.
我们鱼生的话，它是生的。
Каже, що ось ця і ось ця найкраща.
那 这上面这 个是哪一种？
Ой, ось ця і
嗯？
这 个是哪一种？
ось ця найкраща для
哪个？
їжі.
这个什么哪一种？
那我点这个套餐呢？
它鱼的话是罗非草鱼黑鱼。
嗯，
Покажу, що ми обрали. Ми обрали ось таку качечку за 32 юані.
不吃了，不吃了，没事，我知道有
那个声音会有。
Обрали ось таку тарілочку, де 4 страви, можна так сказати, там устриці, креветки, ракушечки.
辣的你就能放，需要放的你就放，无所谓的。
Це все сире, заправлене в гострому соусі. Сказали, що не гостре не можуть зробити, тому попробуємо гостре. І взяли за 82 юаня ось цю рибку. Ми хотіли спочатку взяти ось цю за 189, але вони сказали, що там кілограм риби. Для нас, як в перший раз ми будемо це просто пробувати, це забагато, тому вони порадили взяти ось цю за 82, тому ми візьмемо її.
Вже наші страви прийшли. Ось така сира риба. Ось тут приготовлені нарізочки.
啊，这边给你也试一下我们红椒鱼香。
І тут ось ракушечки.
第一步呢，加入我们的花生油、
嗯，说的话就一
Це... А, ладно, пізніше скажу.
酱油。
Він показує, як це все готувати.
我们酱油、黄油的比例的话，它是 2比1，花生油要多一点。
Масло, соєвий соус.
没有多一点。
Це, напевно, проста звичайна олія.
啊，这边是胡椒粉、
What this?
对，胡椒粉。
香桂粉。香桂粉的话，它就是桂皮和香叶磨成的粉。
Трішки перцю, це я не знаю, що це таке.
它们 的 作用呢 是去腥增香的。然后这边拿出我们红碗，加入我们配菜。这边是不吃辣椒是吗？
嗯，
有什么忌口吗？还有其他忌口吗？
你就按正常弄一份就行。
辣椒那不加了。
嗯，你就正常的 你们的弄 一份就行。
Так, тепер він бере ось
好，
嗯，
чесничок,
蒜片，然后就是广东香菜、鱼生草、薄荷、香菜、紫苏、
м'ята, ще якась незрозуміла штука, капуста, морква,
姜丝、胡萝卜，然后葱丝、
цибулька ще якась, біла морква, ще щось незрозуміле, ще щось незрозуміле.
白萝卜丝，然后酸角头、辣椒，然后木瓜丁、三黄皮、
Якийсь горох, напевно, ні, то щось незрозуміле.
甜瓜叶、
Це теж щось незрозуміле. Це не огірок, він сказав якусь назву, яку я не знаю.
洋葱。然后这个切粉的话，要进到我们的花生油里面去。
那这是粉的。
对对，切粉。
Макарони.
我们这边推荐的话，每次夹到2到 3 片一用就可以了。
От, і бере декілька рибин.
就这地方带鱼的道理。
Це все перемішує в тому соусі. І закидає це в цю тарілку, де овочі. З мене ще той розказчик, чесно кажучи, все це все перемішує.
好，来尝试一下第一口呢。
你吃吧，你吃吧，你吃，等下我自己弄一份。
啊？不是哦，这个是给你们挑的，这 是 给你们挑的。
<laughs> Сергій каже, щоб він це їв.
不是你吃一下呗，
我不可以啊，不好意思。
He's he work, how he can eat. <laughs>
直接全部吃下去。
对，就是一口一碗的话就是一碗的，一碗的话就是一口量，然后喜欢 吃的配菜可以多加，不喜欢吃的可以不加。
Так воно виглядає.
啊，就全部吃下去，
啊，对，尽量的话就是鱼跟配菜你吃下去就可以了。
Він каже, це тепер все зараз потрібно з'їсти.
口全部吃完。
可以的话是尽量，不可以的话那就
Не джедено.
Чоловік дав мені іншу половину. <laughs> Ну, я би просто з'їла рибку, я люблю.
哎，你这个，
这皮麻呀，你来穿上起来什么牛？
嗯，谢谢。嗯，
Клас.
好吃。
Супер. Мені подобається. Я люблю сиру рибу. А can you just eat?
你可以再说，有的他们喜欢吃这。嗯
Але через те, що це прісноводна риба, відчувається ці китайські річки вонючі.
嗯，原来还有是，
Так, повертаюсь все-таки до цієї тарілки. У нас тут устриці. Ось це jellyfish. How to translate jellyfish in Ukrainian? Я питаю чоловіка китайця, як перекладається з англійської медуза. О, медуза. Креветки, ракушечки. Вже нам принесли качку в соусі. Смакота. Давайте все-таки тестувати. You make together I test.
对，
Так, тестуємо медузу. Медузу я дуже люблю, я її вже їла декілька разів.
第一个是有
Дуже хрустка. А чоловік на фоні зараз буде рибку. Це мені около.
第二个
<laughs> Так, тестуємо устрицю.
会
Устриця ні. Мені не подобається устриця. Беремо ракушку.
嗯，
Как go outside? Help. Help me. Так, беремо ракушку.
哎，我那一个菜那个，
Wallpaper.
对吧？怎么了？
Везде лапши, да. Самі сміття. Фу, це просто запах і смак такого гамна, такого лайна. О, фу.
我不是，这个
Пробуємо креветку.
对啊，我再烧一点，还有一点点，马上，然后
Креветка огонь.
可以，
Чоловік все там крутить, мутить.
是他们的这样的，我是这样的，
Собі ось такий зробив соус. <laughs> Коситузис.
但是你有一些 take 两个三个，
Окей. Тепер бере дві рибинки.
还有这个一个
Бляха. Як свині їмо.
这个是burger，然后炸一下，吃，
Ось for me. Чоловік мені таку бухтушку зробив.
这个很爽，
Отак. Чоловік пробує ось цю ракушку, яку я виплюнула. <laughs> Мама. Даже чоловік бідний в шоці. Нічого нема.
可以，没有不好的味道，有点
这个不好吃。这个两个好吃。这个两个好吃。Послухайте, як хрустить медуза. Пробуємо качку.
对，这个好吃一点，对，比其他地方好吃一点，我觉得好吃一点。他们的 steam meat 不一样，
Я не дуже люблю таку качку, але смачна.
他们有他们的味道，他们其他地方的因为这是 meat，我觉得 这个 也是广西 special
Качка смачніша, ніж в інших місцях. Так, я собі сама зараз набовтаю. Бо я не люблю ці соєвий соус, це все я не люблю. Я люблю відчувати натуральність продуктів, тому я просто візьму рибку, білу моркву, трошки капусти, якусь зелень, м'яту та не кінза, а забула, як називається, ну нічого. Ще якийсь тут цей то що не до огірок. І все. З мене буде достатньо. Ну, може, давайте я отак зроблю. Все. <laughs> У мене вийшла ось така бовтушка. Цибулю. Дуже солодко. Рекомендую. Ось це не рекомендую, не рекомендую прям. <clears throat> Дуже рекомендую, дуже рекомендую. Качка теж доволі смачна. Ось ця штука смачна теж. Але дуже солодка, тому що сама риба теж така, знаєте, солодкувата, ці всі продукти солодкі. Що я можу сказати про цей заклад? Ну, взагалі про ці страви, тому що таких закладів багато, а саме про ці страви. Чесно, на раз качка смачна, її можна постійно їсти, а от риба і те все це чисто один-два рази скуштувати. Рибу я би на постійній основі би не їла. Я пробувала різні комбінації тих соусів, мені, таке, просто краще їсти саму рибу. Там макнути в соєвий соус, якщо хочете, або просто без нічого їсти. Ось. Мариновані, медузка, ці устриці, ракушки, я їх дуже люблю, я їх дуже часто, ну як часто, декілька разів купувала, я таку штуку люблю. Але теж кожного дня ви таке теж не поїсте, тому що воно і гостре, і ракушки взагалі б.
А так, в принципі, супер. Ще взяла дівчатам, ми все не доїли. Я написала дівчатам, чи вони не хочуть спробувати. Вони такі, ти ще питаєш? То ми ще взяли з собою і рибку, і ті креветочки, все взяли. Коротше, все, що було, крім качки, качку чоловік з'їв. А, все. Тому дівчата теж попробують ці смаколики. Подивіться, просто попугай сидить в неї на плечі. Ай, капець! Оце попугай, я в шоці. Офігеть.
也是东西。
Клас! Прийшли знову в ось такий заклад. Чоловік хоче попробувати їхні макарони. Воняє тут просто треш. Воняє лайном, тому що тут є макарони, які роблять з прямої кишечки свині, і воняє просто жесть. Ось як їх готують. В такій тарі макарони, запускають в таке сито, варять у воді і потім додають ось такі мариновані різні овочі, м'ясо. Боже, ну воняє просто треш.
我点了，
Так, ось там чоловік собі вибрав ракушки.
来这个，这里面是什么东西？
А далі я не знаю, що це все таке.
肉包在里面。来个这个。
Перець гострий,
嗯，
куряча лапка.
这是什么？来一个。这是什么东西？
对。
点钱，加个蛋。
І наливають суп. <laughs> І пересете виглядає як собаче. Ось як це виглядає вживу. Ну це просто, ну реально, я тільки що виходила, я так ржала, то що воно виглядає реально як собаче просто. Ой, треш. Воняє, вам навіть не передати, як це дуже добре, що телефон не передає запах. Бо вже всі би давним-давно виключили б це відео. <laughs> Аби запах передавалось. Чоловік ще щось тут приніс. 你尝一下，然后给我说好不好吃。我操，这个是什么？
一个米，
啊，
这个肉，
Yeah. 尝一下。
很多东西看。
你觉得呢？
好吃，这也好吃。
Каже, що дуже-дуже смачно.
看，
Я це все пробую заради вас. Я в житті би це не з'їла.
这个是米，
Йо пересете.
好吃。
Ну, троєчка з десяточки. Не скажу, що противне, але вонюче просто жесть. Дуже воняє. 味道不好。还可以吧，味道不好。
嗯，
Чоловік розказав, чому воно все так воняє. Не лише через кішку, а ось там в серветочці лежить бамбук. Цей бамбук лишають до тих пір, поки він, типу, не набере оцей вонючий, тхнючий запах. Його маринують, і після чого такий тухлий, вонючий запах якогось лайна. Як це взагалі можна їсти? Ну, подивіться, це як... Ну, реально, я б навіть своїй собаці це б не дала їсти. А люди, а подивіться просто, яка тут черга. Тут все зайнято, там ззаді ще є ці столи, все зайнято. Ну, треш. І люди все приходять і приходять. Ми і без дуріану це не ми. Нарешті настав цей день, коли ми купили дуріан. 120 юаней заплатили.
说凉了，
Ням-ням-ням.
要熟了。
熟了应该。
把你喇叭吃，
嗯，
甜不甜？
好甜。
凉。
Здоровий піпець. Ва, тобі 好吃. Ось ці здорові були по 20 юаней за кілограм, ось ці 26 за кілограм. Миємо в чаї тарілки з ложками. Нам дають наборчики, і ми самі ось такий чайничок з чаєм. І це все миємо. Я вже тут трішки випила. Ось так ми це все мийкаємо кипяток.
Прийшла наша тара з сонцею. Рибки, просто подивіться, яка вона здорова, ця тарелка риби. Ням-ням-ням. Що ж, друзі, на цьому будемо завершувати відеоролик. Ми купили дуріанчик, приїхали вже додому. Я вимазала свої штани, тому що та їжа, яку ми брали для дівчат, пакет знизу трішки порвався. Як він так, я не знаю. Я встаю, в мене просто весь соус по штанах, по джинсах, клас. Ось, і будемо завершувати цей відеоролик. Якщо вам подобається, то обов'язково ставте лайкосики, підписуйтесь, якщо ви новенький. Всім пока-пока!